Авіакатастрофа сталася сьогодні на Київщині. Поблизу села Гребінки Васильківського району впав військовий гелікоптер. Загинув льотчик, двоє членів екіпажу поранені. Найближчим часом їх прооперують. На місці катастрофи побував наш Ярослав Марченко.
Дивлячись на купу брухту, яка знаходиться у мене за спиною, важко сказати, що ще кілька годин тому це був військовий вертоліт Мі двадцять чотири. Він летів з Миргорода, проте дістатися до пункту призначення в Озерне так і не зміг. Це був плановий переліт двох вертольотів Калинівського авіаполку з військової бази в Миргороді на аеродром Озерний. Там вони мали пройти технічну перевірку та підготовку до літнього періоду експлуатації. Машини летіли на відстані один кілометр одна від одної.
Було два вертольоти, йшла пара. Ведущий, тот екіпаж, який розбився, відомий, от вертольот стоїть. Самописці є, але ждемо комісію, яка має право вилучити.
Члени екіпажу вертольота, який летів позаду, стали свідками трагедії. Кажуть, гелікоптер різко нахилився та почав падати. Від удару машину розірвало на шматки. На борту Мі двадцять чотири було троє членів екіпажу. Двох льотчиків у важкому стані доправили до військового шпиталю. Там їх прооперують. А от двадцятип'ятирічний штурман загинув на місці.
Вертольот армійської авіації Мі двадцять чотири під час виконання планового польоту за визначеним маршрутом з Миргорода на Озерне внаслідок катастрофи впав, загорівся. На місці трагедії загинув льотчик-оператор. Ще двоє членів екіпажу отримали поранення різного ступеня важкості. Нині їх доправлено до медичних закладів, де з ними працюють лікарі. На місці трагедії працює комісія, яка має встановити причини та обставини цієї трагедії.
На місці падіння працюють співробітники військової прокуратури. Причини катастрофи обіцяють оголосити тільки після повного розслідування. Ярослав Марченко, Сергій Семенченко, Факти ай сі ті ві.